За моїми плечима український Донбас. І саме тут вирішується доля України. Перед тим, як ви почнете дивитись дайджест, я хотів би прокоментувати вчорашню новину, яка сколихнула весь цивілізований світ, український народ, взагалі всіх адекватних людей на цій планеті. Те, що вчора відбулося в Сполучених Штатах, це просто величезний біль для нас, для українців, які вже понад 11 років і понад 3 роки повномасштабної війни борються за свою незалежність. Америка, яка, здавалось би, мала, з якої починаються всі правильні демократичні цінності в світі, абсолютно, абсолютно без дружніх, партнерських почуттів поставилася до України, і це бачило в прямому ефірі величезна кількість людей. Я зараз не буду коментувати перемовини, тому що це величезна катастрофа, і не буду давати їм оцінку. Я впевнений, що висновки над тим, що відбулося, зроблять і наша сторона в першу чергу, бо як би там не було, які б емоції в нас би не були, нам все одно потрібна американська допомога, нам все одно потрібні партнери-американці, і ми маємо завжди залишати для себе можливість спілкування, співпраці, адже це є дуже і дуже важливо. Тепер крок за Європою, яка обіцяла, <clears throat> що навіть без допомоги Сполучених Штатів буде підтримувати Україну. Заяви Еммануеля Макрона, Стармера, всіх. Я хочу звернути вашу увагу і моє величезне сподівання тільки над тим, що і до такого сценарію наша сторона була готова, адже недаремно президентський літак до США зупинився в Ірландії. І я сподіваюся, що ця пастка від Сполучених Штатів в перемовинах, в яку ми потрапили, все ж таки вона теж була десь передбачена. І хочеться дуже сильно побачити реальні дії, конкретику від слів до діла, від Європи, від саміту, який завтра відбудеться в Лондоні. Адже без підтримки європейських країн наше існування буде дуже і дуже і дуже, дуже неможливим.
Тому сподіваємося лише на себе, і кожен на своєму місці має робити все від себе залежне заради того, щоб наша країна стояла і вистояла. Я не буду зараз говорити про якісь заговори, ще про щось, мені є багато чого сказати, але треба видихнути емоції і думати, що робити далі. Повертаємося на схід і всім приємного перегляду. За моїми плечима український Донбас. І саме тут вирішується доля України. Не в Білому домі, не в овальному кабінеті, а титанічними щоденними зусиллями наших воїнів. Кожного і кожній, хто щосекунди віддає своє життя за Україну. Це ексклюзивно дайджест Блауша з фронту. Привіт, друзі! Це дайджест Блауша, щотижневий подкаст про головні події в Україні та світі та все, що хвилює кожного українця. Сьогодні у нас унікальний подкаст, тому що ми в прифронтовій зоні, у нас цікавий гість. Це Схід. Схід, вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Схід – це не просто військовослужбовець, це взагалі надлюдина, яка єдиний військовий, який вийшов з Азовсталі, не здався в полон, ще тиждень переховувався від росіян, пройшов понад 200 кілометрів по окупованій території і вийшов на українську землю. У мене всього два питання. Як ти на це наважився і як це вдалося взагалі?
Наважився, в принципі, там багато людей думає, що там я приймав це рішення, коли там вже було оголошення про полон, про те, що виходимо. Але насправді я це вирішив, коли ще сідав просто в гелікоптер, що я не здамся і все. Будь-що, ну просто. Як це вийшло, буде описано в моїй книзі.
Круто, це, до речі, таке прев'ю. Хто додивиться до кінця, буде мати змогу отримати, можливо, книжку, і ми про це поговоримо. І ми принципово не розказуємо твою історію, тому що в Ютубі ти давав вже великі коментарі про те, як це відбувалося, і всі, хто бажають, я рекомендую подивитися, щоб знати все і більше про наших героїв. Я бачив тебе в Америці, де ми познайомилися, тому я радий взагалі тебе бачити.
Так. Навзаєм.
Хотів би спитати про твої враження, що ти скажеш, от ти побув в Америці, почув про американську позицію, ми тоді з тобою в унісон чули про неймовірну підтримку України, і тут ми з тобою повертаємося, і через тиждень бачимо такі заяви. Ну, як ти до цього взагалі ставишся і чи не викликає у тебе це, як у захисника, ну, розчарування?
Та ні, напевно, не викликає, бо, в принципі, ми як робили свою роботу, хоч з підтримкою, хоч без підтримки, ми будемо робити цю роботу далі.
На сьогоднішній день, напевно, більш ніж 80% вражень все ж таки завдяки безпілотним літальним апаратам, які виробляються в більшості в Україні. Звичайно, хотілося б, щоб закордонна допомога, і в частності американська, була більшою і суттєвою для нормальних успіхів на лінії фронту. Але маємо, що маємо. Ми не повинні, вважаю, там сильно дивитися, там, допомагає країна чи не допомагає. Ми повинні пристосовуватись до тих умов, в яких ми знаходимося сьогодні. Тобто, якщо Америка не допомагає, ми повинні знайти інші канали, хто нам буде допомагати, або інші канали там, для постачання зброї, яка нам потрібна для того, щоб успішно виконувати завдання на фронті.
Але ти згоден, що все одно от те, що ми чули там, воно дуже відрізняється від тих заяв, які ми чуємо сьогодні.
Звичайно, згоден.
Да, і в цьому контексті, чи я по своєму досвіду питаю, чи не підкалують тебе побратими, що поки ти не з'їздив в Штати, все було ок. І підтримка, і заяви, але після твого повернення все змінилося на 180 градусів.
Декілька таких жартів, звичайно, було. <laughs>
Скажи, тобі, як військовому, який пройшов досить непростий шлях, от наскільки взагалі неприємно, от коли говорять, що не Росія напала Україну, а війна була спровокована, що Україна, оце я дослівно цитую, що Україна мала 3 роки, щоб закінчити цю війну. І там спільна їхня навіть резолюція в ООН, яка там, де не розказують, що Росія – це агресор.
Ну, звичайно, це абсурд, а абсурд коментувати, ну, якось, не знаю, як це прокоментувати. Просто це неправда і все.
В Америці, от скажи, ви чим взагалі займались? Ви розказували, ну, тобто, яка була ваша місія, якщо про це можна говорити?
Так, в Америці було декілька зустрічей з представниками політичного життя американського, тобто це були і конгресмени, і сенатори. В нашій команді були різні люди з різних сфер, там і політична сфера, тобто депутати, і гуманітарна сфера, і також ми були як представники військового крила, і кожен доносив свої месенджі. Ми спілкувалися, звичайно, про збройну підтримку, також знаючи ситуацію з хлопцями, які потрапили в полон, да, там з гарнізону Маріуполя, їхню проблему, що досить суттєвий час їх не обмінюють, плюс катування, плюс ну, неможливе утримання в полоні. І кожен день, поки вони знаходяться там, це для когось може вартувати життя.
І тому я також доносив ще позицію по військовополоненим і проводив приклад, що деякі країни, такі як Саудівська Аравія, там, да, Об'єднані Арабські Емірати, приймали участь в обмінах, і також пропонував політикам американським, що, можливо, Америка також долучилась би до такої великої гуманітарної місії.
В обмінах. Круто. Перш ніж я тебе спитаю про закінчення війни, бо це теж таке, ну, актуальне питання, скажи, що зараз взагалі відбувається на фронті? Бо ну, я взагалі тебе спитав навіть перед зйомкою, я думав, що після твоєї історії, після виходу з Азовсталі, ти вже мав можливість списатись, і в тебе там, ну, якась суто гуманітарна місія. Але ні, ми з тобою списалися, ти мені пишеш, я виконую бойове завдання там-то, там-то. Ну, в мене шок. І, ну, так склалося, що ми привозили чергову допомогу на фронт, і от дякую тобі за цю можливість записати цей подкаст. Чи розслабився ворог? Тому що всі говорять мир, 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 вже завтра всі чекають мир, що на фронті?
Ворог точно не розслабився на багатьох ділянках фронту. Ворог все ж таки продовжує наступ, але помітно, що на деяких ділянках фронту ворог теж видихається, в нього є дефіцит деяких ресурсів, але наступальні потуги він продовжує предприймати знову і знову. Тож недооцінювати ворога не варто, бо з людським ресурсом у ворога проблем, мені здається, не буде ніколи.
Все набагато краще, ніж у нас.
Якщо ми беремо людський ресурс, то, звичайно, у них країна більше, людей більше, плюс люди неосвічені, яких можна легко завербувати або змусити їх іти в армію, там, да, під там, загрозою, ні, ну, під загрозою там тюремних строків, там великих, там ще якоїсь ерунди, тобто, ну.
Але велика кількість у них ідуть навіть за гроші. Там агресор створює умови, щоб вони...
Так, звичайно, матеріальна складова також працює і, напевно, наша країна вже і переймає, напевно, <laughs> досвід у ворога, що, да, ми знаємо, що молоді також запропонували цікаві контракти, там, де, в принципі, будуть така матеріальна заохочувальна частина.
1 мільйон гривень. Але все одно, ну, що нас відрізняє від ворога, це те, що ми воюємо за свою землю. І ми воюємо, ну, не за гроші, а точно за ідею збереження незалежної України. Цього у них ніколи не буде.
Так, звичайно, але ми також як країна повинні використовувати всі інструменти для залучення наших громадян у військо і мотивувати їх, в тому числі і фінансово, в цьому поганого нічого нема.
Тоді питання закінчення війни. Всі говорять, терміни називають, ну, правда, поки вони, ну, не вкладаються, але ж говорять. Чи віриш ти особисто в закінчення війни, от маючи всю ту інформацію, яка є в інформпросторі, маючи відчуття, яке є тут на фронті, і чи віриш в те, що ця війна дійсно закінчиться в найближчі місяці?
Ну, ми, напевно, ще з 22-го року бачили багато там, да, різних експертів, які там казали, що війна тоді закінчиться, в жовтні 22-го, там в листопаді 23-го, ще колись там. Кожен там може щось вигадувати. Я не вірю, що війна закінчиться повністю, я вірю, що вона може перейти в інший вимір. Ну, тобто вона може з гарячої фази перейти там, да, в трошки холоднішу, але потім знову в гарячу. І так, в принципі, поки не вирішиться, напевно, питання в ту чи іншу сторону, бо ми знаємо, да, що і у нас окуповані території, і по Конституції РФ також є окуповані території. І навіть коли буде умовно якесь затишшя або перемир'я, то все одно ці питання будуть актуальні і будуть нависати над двома країнами. І як ми будемо це вирішувати далі, я не знаю, але в близьку перспективу я не вірю, що ми там, да, звільнимо зараз там всі території. Але в довгострокову перспективу, там 10, 20, 30 років, ми, наша країна, ми повинні планувати наші дії, звичайно, по поверненню всіх взагалі територій, які, ну, ми маємо по закону.
І твого рідного Луганська теж.
Обов'язково.
В першу чергу. Є така мрія повернутися додому, да?
Ну, не знаю, чи буду я там жити, але я хотів би погуляти по тим дворам, де гуляв в дитинстві.
Окей, а як, на твою думку, має закінчитись війна, тільки якщо говорити з реальної точки зору? От як є сьогодні, які гарантії безпеки мають бути, щоб, ну, це закінчення було не настільки короткотермінове, про те, що ти зараз сказав, а щоб, ну, була можливість реально закінчити цю війну, а не дати час ворогу перегрупуватися, знаєш? Ну, тому що в мене складається враження особисто, якщо вивчати там і навіть історію 10 років, вони знову використають цей час, щоб на нас, ну, знову напасти.
Я думаю, єдина гарантія безпеки, яка можлива для нашої країни, це сильна, мотивована та технологічна армія, щоб будь-який ворог, який потенційно, да, міг би там на нас нападати, щоб він розумів, що, ну, щоб в нього не було бажання це робити, знаючи наші серйозні спроможності, знаючи, що наша армія буде бити, що вона настільки міцна, що, ну, в принципі, ніяких шансів у ворога нема. От така гарантія, напевно, є що на нас ніхто не нападе. А там НАТО, ще якісь об'єднання, це все, ну, сьогодні є, завтра може не бути, на це сподіватися, думаю, не варто.
Що порадиш взагалі нашим глядачам? От твоя порада на майбутнє. Це якраз от те, про що ти говориш, про те, що нам треба готуватись самим. Можливо, чим відрізняється 3 ОШБ від інших ну, там, підрозділів бригади Збройних сил України і Сил оборони. Як людям готуватись? І чи варто взагалі це робити?
Звичайно, варто. Я думаю, що ми повинні починати також з виховання нашої молоді. Це в закладах освіти, впроваджувати якісь курси базові, там, да, і, можливо, зі стрільби, з тактичної медицини. В принципі, тактична медицина потрібна людям, навіть тим, хто і не буде в армії, там, да, ніколи не опиниться, але у нас є ворог, який запускає по нам ракети, шахеди, і багато цивільних страждає, отримує поранення, і будь-хто повинен мати навички надання першої медичної допомоги і так далі. Звичайно, я думаю, виховання молоді – це така стратегічна історія, якою наша країна повинна займатися для того, щоб убезпечити наше майбутнє.
Ну, а як ти, будучи народжений в Луганську, да, ну це, здавалось би, і воюєш, скільки років ти на війні?
Ну, з першої половини 15-го року по 2020 рік я служив в полку Азов. Потім війна перетікала в таку фазу, можна сказати, не гарячу фазу війни, і мені стало вже скучно там, да, нудно, і я звільнився.
Нудно.
Звільнився, пішов працювати на кораблі, супроводжував цивільні суда через зону підвищеного ризику, тобто зону піратської активності біля Сомалі. І вже там недовго попрацював, менше 2 років, як я звільнився, і одразу довелося повертатися, бо почалось повномасштабне вторгнення.
У тебе ж там тяжкий шлях був, до речі, повернення, да? Під час початку повномасштабного вторгнення тебе в Україні не було.
Ну так, не сказав би, що прям тяжкий, але довгий, бо це все сталося, коли я був посеред океану, тобто в ніякий аеропорт я не можу вийти там, да, з корабля, і мені довелося дуже багато днів чекати, поки мій корабель зайде в якийсь порт, щоб просто, ну, да.
Щоб ти зміг добратись.
Скажи, про що ти мрієш у цивільному житті? От уявімо, ми перемогли, війна закінчилася. Чи бачиш ти взагалі себе у цивільному житті? От у нас тут за кадром сидить мій земляк, школа, і теж я йому це питання задаю. Я кажу, скільки я його все життя знаю, він постійно воює, у нього там Майдан, війна, двіжуха, війна. От ти себе бачиш в цивільному житті? І чи хочеш ти взагалі цивільного життя?
Я не знаю, я так, на жаль, не можу планувати своє життя там, да, на якийсь довгий період, як там це можуть робити люди в якихось странах, де не йде війна. Але не знаю, я б хотів би, напевно, здійснити якусь велику подорож, можливо, там, ну ні, напевно, на велосипеді навколо Африки, можливо, не знаю, от щось таке.
На кораблі?
Або навколосвітню якусь подорож на мотоциклі, не знаю. Ну, щось таке. Хотів би поподорожувати світом, різними країнами, різними континентами. Напевно, ну, така мрія є. А чим саме займатись, там, да, коли закінчиться війна? Ну, не знаю, не планував поки.
Планів на майбутнє немає.
На жаль, ні.
Окей, враховуючи взагалі твою роботу, у нас ну, все стримано, і враховуючи, що ми не кожне питання можемо тобі політично задати, я би хотів би підсумувати наше інтерв'ю порадою в першу чергу для молоді, тому що ти в контексті питання, що ти з Луганська і як ти потрапив в Азов, ти все одно трішечки не сказав. Ну, звідки і яким чином от зародився в тобі той правильний націоналізм, який є, що ти, ну, любиш батьківщину, захищаєш батьківщину, і будучи серед океану, все одно повертаєшся для того, щоб...
Я ще, будучи в Луганську, просто потрапив в гарну компанію.
Тобто компанія вирішує все.
Так, звичайно, твоє оточення. Якби я не потрапив в нормальне оточення, можливо б я був би якимось дебілом, там, який би вже десь здох би при штурмах українських позицій, там, де якщо б мене там мобілізували, якщо б я залишився в окупації.
До речі, друзі дитинства якісь знайомі воювали, ну, ти знаєш про такі, які на тій стороні?
Так, я знаю такі випадки, їх там людям давали якісь трьохлінійки, залізні каски, відправляли в завідомо самовбивчі атаки, і, звичайно, вони там померли. Тобто, ну.
Ну, а ніхто не зміг, не намагався з тобою зв'язатись там і не спитати там.
Та я ще деяким людям пропонував ще з 2015 року виїхати, там, да, стати на сторону добра, якби видати всіх поплічників, да, з якими вони там мали стосунки, але, на жаль, не зміг я переконати. <laughs>
Да, тому що все одно ворожа машина, вона теж працює, і, ну, якщо так подумати, за 10 років, за 11 років війни, ну, виросли покоління, мабуть, на тій інформації, яка не відповідає дійсності, і вони, ну, там природжено думають, що ми вороги.
Так, в Луганську, наприклад, була така атмосфера, можна сказати, ватна, і єдина якась там більш-менш нормальна організація, да, яка рухалась в якусь проукраїнську сторону, ще там до 14-го року і так далі, це були луганські футбольні ультрас. І я потрапив саме туди, в таку компанію, там почав їздити Україною, різними містами, знайомитись з різними українцями з різних регіонів. І, звичайно, коли там, да, почалась там різна дезінформація, там, да, що нас там прийдуть там хлопці зі Львову, там всіх виріжуть за те, що ми розмовляємо російською, звичайно, я це не сприйняв, і будь-яка нормальна людина, да, це не сприйняла. Але багато людей, які ніколи в своєму житті там, да, не виїжджали там зі свого городка, там, села, там, района, і вони були в такій бульбашці, і саме з ними було російській пропаганді легко працювати, і їм можна було в голову наложити, ну, все, що завгодно, і вони в це вірили.
Якщо б у тебе була можливість змінити своє життя і щось переписати, пережити по-інакшому, чи пережив би ти його так, як пережив, як воно пройшло?
Ні, у мене найкрутіше життя, я найщасливіша людина, що я живу в такий час і приймаю участь в таких подіях. Я б нічого в своєму житті не хотів би змінювати. От все як є, це кращий шлях.
Ми говорили і знаємо про те, що ти пишеш книжку. Я впевнений, що це буде крута книжка, а Школа сказав, що він чекає взагалі на Нетфліксі фільм про тебе. Я впевнений, що такий час настане. Тому що, до речі, хто не дивився, є фільм «Третьої штурмової», як ми були Да, ми були рекрутами, і я думаю, що ти якраз про нього теж в Америці говорив.
Ми були рекрутами. Так, ми взагалі в Америку приїхали презентувати саме цей фільм, а вже якби додатково, да, були ті зустрічі.
Додатково я всім рекомендую його подивитись, крутий фільм. Я його особисто дивився, і перший раз тоді я побачив тебе, а вже потім почав вивчати. Наша традиція, дивись, кожен гість у нас дарує подарунок, но враховуючи, що ти книжку пишеш вже скільки часу, скажи.
Багато.
А скільки ще будеш писати?
Сподіваюся, що в цьому році вже вийде. Вона написана, але ще є деякі етапи, які ми повинні пройти, щоб її надрукувати, да, якийсь тираж. Але так вона, в принципі, вже написана і відредагована.
Давай домовимося. За кращий коментар, ну, от наша традиція, подарунок. Ну, перше, це буде книжка, але ми розуміємо, що це тривалість цього подарунку, вона займе якийсь час. Але щось від тебе пов'язане з третьою штурмовою, там, підпишеш схід і комусь на пам'ять щось даш. Давай навіть не будемо, зараз не будеш про це думати, обереш у тебе
Да, я оберу і
і такий подарунок надаш. І за книжку ми теж домовились.
домовились так.
Дякую тобі за те, що приділив час. Я знаю, що тобі треба продовжувати виконувати бойові завдання, у тебе не так багато часу.
І сподіваюся, що ми з тобою побачимося хай дуже, дуже скоро, якомога скоріше, коли Україна переможе і ця війна закінчиться. І ти все ж таки знайдеш себе в цивільному житті, і ми побачимо, ну, Схід в іншому амплуа. Добре?
Сподіваюсь, домовились.
Дякую кожному, хто додивився цей подкаст до кінця. Не забудьте підписатися, поставити на дзвоник, ну і написати коментар, щоб отримати крутий подарунок, бо, можливо, це навіть буде якась зустріч зі Східом. Ну, ми про це поговоримо. І дивіться нас і вже наступного тижня з не менш цікавим гостем. Побачимося.